Рівно рік тому взагалі виникла ідея створити Рівне безбар'єрним простором. Тому саме рік тому, десятого серпня, було прийнято за моєї ініціативи депутатам Рівненської міської ради рішення, і після того вже почалась відповідна робота. Вчора на депутатському дні була прийнята стратегія безбар'єрності і з конкретними показниками, з конкретними заходами, з індикаторами. І вже на наступну сесію міської ради, тобто вже, я так думаю, або серпень, або початок вересня, вже ця програма буде прийнята і Рівне почне стратегічно до тридцятого року рухатись в напрямку реалізації стратегії і відбудовуватись, планувати свою роботу згідно планів і напрямків безбар'єрного простору по всіх напрямках, от починаючи від фізичної безбар'єрності, завершуючи інформаційною і економічною.